Приїхали із Сашею і Фемідою гулять в парк Тараса Григоровича Шевченка. І тут проходять зйомки мастер-шефу. І ми надіємося, що ми вспінемо зараз подивитися, що там.
І я надіюся поїсти щось вкусного.
І може попробуємо чогось.
Ну, ми будемо цими дуже злими експертами. Шутю.
Тут собралося вже так багатенько людей, ждуть, що вони приготовлять. Он дивіться. Холодно, капець, просто вони в куртках.
Шапка, шапка.
В шапках, в куртках, капець. Ну такі вони спокійні. Я пам'ятаю, як у нас знімалося МастерШеф. Так ми там, я не знаю, бігали по тій кухні, кричали, а вони так собі спокійно стали, готовлять. Уверенно. Ждем, ждем, коли ж вони там наготовлять. <laughs> Не дождалися. Прийшли гріться трошечки з бульйончиком, сидим тепер спілкуємося.
Бульйончиком це звання?
Бульйон.
Акваметта. Це мій, мій фірменний бульйото.
Ні, я сюди. Ой, не ти.
Скуштуєте, скажете відповідь, будь ласка.
Міта. Коротше, ми гріємося і ждемо, коли там уже ж приготовлять, щоб піти щось попробувати. За яку ти команду вболіваєш? За команду червоних чи синіх? За кому це ти кричиш? Червоним чи синім? От, ну дайте, кажи, щось мені попить хоч. Отако. Дайте, кажи, щось попить мені. Я даже, я даже зняла відео. І крихточки мені не попало.
Стоїмо ми з Дашею, Феміда вже спить. Там така очередь, що туди невозможно підійти. Ми, коротше, нічого не купили, бо у синіх вже закончилась їжа, поки там очередь та стояла. У червоних там то щось і є, но туди ж залізти невозможно. Чого, коли ми готували на Андріївському, там було дуже мало людей, ми ще шукали їх, бігали, а тут взагалі трендець.
Зараз буду пробувати цвіркуна. Ви подивіться, яке ужасне. <laughs> Наче мухи подохли на вікні у тебе у селі. Фу, воняє, як вони, ті китайці, чи хто вони, як вони його їдять. Так, ну що, буду руками пробувати.
І з чого начать? З голови чи з жопи? Щас я переламаю, голову не хочу. Йох, пересете. Пішов один цвіркун під стіл. Фу, воняє. Таке, як згорівше. Тут ще соус якийсь гострий. Я попробую ще з ним.
Воно повністю їсть.
Ні, я не хочу.
Що? Ні?
Фу. А ще я пробую китайський десерт. Це якесь там молоко. Коротше, по-простому пояснили, що це як заварний крем, тільки він там іще щось там печений, он ще карамелізований, і там сахар, ну, коротше, щось зроблено.
Ну,
Ну, я вже попробувала. Смачно, мені цей десерт понравився. М, І з мороженим. А цей зверху е, сахар теж такий, знаєте, смачний. Солоденьке таке, як я люблю. Ну, цвіркуни ужасно просто. Ну, мені цікаво було їх попробувати.